Зору. Lutein – це не ліки, як і будь-який продукт Fitline не лікує, тому що ліки – це фармакологічна, фарма, фармакологічна формула з синтетичними домішками, які впливають на конкретні є такі, такі точки, де працюють та, та чи інша форма ліків. І ліки вони або стимулюють, або пригнічують щось, тому що починають управляти реакціями, причому не всіма, а окремими в організмі. І це порушує інші реакції, тому що все в організмі взаємопов'язано. А лютеїн – це пігмент, природній пігмент, який міститься в овочах, ягодах, фруктах жовтого, помаранчевого, зеленого кольору. Це каротиноїди, які саме лютеїн, він, ось ці каротиноїди в десять тисяч разів їх більше в сіткові, в сітчатки ока, на сітківки ока, ніж в крові. Тому лютеїн дуже-дуже радять, рекомендують при погіршеннях зору, саме макулодистрофії, зниження там кольору сприйняття і так далі. І, звісно, він буде покращувати цей лютеїн зір. В нас, ми знаємо, це форма Microsolve Plus, тобто водорозчинна, збагачена ще іншими компонентами, тому це дуже-дуже необхідно, але не тільки. Щоб цей лютеїн дійшов до цих мікрокапілярів в, в оці нашому, в очах, то треба покращувати мікроциркуляцію. І це обов'язково Activize, Омега, декілька разів на день разом з лютеїном. І плюс, якщо зор погіршується, наприклад, при підвищеному цукрі, то це лікування основної хвороби обов'язково. Розумієте? Тому тут не тільки лютеїн, і це не ліки. І останнє, тому